Доброго дня, сьогодні 15 жовтня. Ну от підійшла черга до такого сорту української селекції, як Росавка. От Росавка, я б сказав, що це високоімунний сорт. От, ну, може бути ледь-ледь парша десь, якщо там, ну, 2-3 обробітки. Не імунним важко назвати. От високоімунний, я думаю, можна. Проблем з ним в мене ніколи не було. З болячками. Нормую, постійно крупні плоди. Кожен рік урожай, причому великий урожай дає. Так, тут бачу, ще сигналка в мене. Що це в мене тут? Мавка. О, мавка на кожній щепі мені дала по сигналки. І єдина сигналка, яку птахи ще не дістали. Можливо, не замітили, за те, що маленька. Так, ну, Росавка, от ще чим подобається. От справжній смак, вона десь в кінці березня, квітень, травень. Дуже хорошо зберігається, лежить, сочна. А смак такий гармонійний робиться, освіжаючий. До десертних її важко, важко назвати. Зараз кислинка така явна є. Але от коли якщо вона достигне і вчасно зібрати, вона набере окрас, то можна і взимку споживати цей сорт. Мені він дуже подобається. Як той, що гарно лежить, дає гарний, гарний врожай, крупний. От хіба що чемпіон, тут я думаю, чемпіон у мене. От, теж яблучка дуже хороші. І ще ось бачу, тут у мене ще, ну, багато сортів, вон там муцу, і ще щось я зірву. Тут такі плоди. Просто плодяк, я б сказав би. А ще в мене залишилось тут, щойно бачив, Аскольда. От теж український сорт Аскольда. Отакі плоди. Тобто Росавка, ну, завжди виручає. Навіть коли неврожайні роки, я знаю, що мене Росавка не підведе. І в мене завжди буде врожай. Причому дуже хороші, крупні яблука. Знайомий, якого підвищена кислотність шлунку, він взагалі не любить яблука кислі з кислинкою. В квітні місяці я його пригостив, він каже: "Прищепи мені такі ж яблука, дуже хочу". Я кажу, що це не десертний сорт. Він каже: "Прищепи, мені дуже сподобався смак". Я йому прищепив. Так.
Щас, ну, от кілька зважу, щоб приблизно мати уявлення. 363. Оце отакі яблука кожен рік відсотків 60-70 саме такого розміру. От, за 300 грам. Ну, ось Аскольда. От можна зважити. Ого. 543. Нічого собі Аскольда. Ну, яблуко важкеньке. Це в мене як джумбо-помп було. Ну, тут чемпіон. Теж це такі крупноплідні плоди в мене вже. Муцу. 416, тут теж вони всі фактично за 300 грам. Ще, може, відео пізніше зніму. Так що шикарний сорт. Хто не дуже любить такі сорти, як Фуджі, Хані Крісп, дуже солодкі. От Росавка. Це буде вашим надійним другом, який вас ніколи не підведе.